Оскільки функціонування шахт для Нововолинська, і для України загалом ми вважаємо надзвичайно важливим питанням, тому саме тут сьогодні для того, щоб почути, бо я знаю, що шахта будується багато років, недобудована, і я вважаю, що ми маємо свої шахти будувати, а не купувати польське вугілля, чи російське вугілля, чи юарське вугілля. Яка здатна сама себе забезпечувати повністю вугіллям. Сьогодні група народних депутатів від Радикальної партії тут для того, щоб почути проблеми шахтарів у День шахтаря, ознайомитися з ними і, безумовно, коли буде розглядатися разом зі мною недаремно і перший заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради Василь Амельченко, коли буде розглядатися проект бюджету на наступний рік, пріоритетне питання – це виділення коштів на добудову шахти. Якщо у нас є можливості до 3000 тонн на добу видобувати своє вугілля, безумовно, треба вкласти кошти, вони окупляться сторицею і потім будуть давати прибуток до державного бюджету. А найголовніше – це робочі місця. Це забезпечення роботою тисяч людей. От який має бути пріоритет. Коли у нас мільярди доларів з бюджету тратять на закупівлю російського, юарського, польського вугілля, то це злочинці, яких треба вивезти і розстріляти. Отут прямо на шахті і в шурф скинути. Отак Демчишина треба в шурф шахти скинути. І зверху присипати нашим польським вугіллям чи юарським. Питання функціонування власної вугільної галузі – це питання національної безпеки країни. Ми домовилися, коли уряд внесе зміни до бюджету, ми від нашої фракції Радикальної партії будемо наполягати на виділенні коштів на добудову 10-ї шахти. Для нас це надзвичайно важливо, тому що ми вважаємо, що лише власний видобуток вугілля – це реальне забезпечення енергетичної безпеки країни. Тратить гроші купувати імпортне вугілля, маючи своє, це злочин. Це злочин. Коли ми закриємо власні шахти, то сьогодні в Росії ми купуємо по 1800, а завтра будемо по 3000 купувати.
А людям нема куди діватися, папіроси возять в Польщу контрабандою замість того, щоб так.
Так. Ні, так найголовніше, що вони, користуючись монопольним становищем Росія, завтра по 3000.
І потім всі
А оскільки ми перед цим шахти закрили, власного вугілля немає, ми будемо вимушені купувати по 3, як диктуватиме монополіст. Тобто це дорога до енергетичної залежності. Доброго дня. Здоров'ячка вам.
Шановні жителі міста Нововолинська, щиро вітаю вас із 65-ю річницею заснування вашого міста. Шахтарський край, шахтарське місто. І саме тому сьогоднішній мій візит до Нововолинська ми почали із шахти номер 10 разом із своїми колегами народними депутатами з фракції Радикальної партії Василем Омельченком, Артемом Вітком. Ми одразу поїхали на 10-ту шахту. Бо коли я дивлюсь, як ці паразити закуповують вугілля в Росії, в Польщі, в ЮАР, замість того, щоб закуповувати волинське, львівське, павлоградське, донецьке вугілля, то як це називати? Це антидержавна політика, яку проводить нинішнє Міністерство енергетики. Саме тому я вчора, перед тим, як приїхати сюди до вас, мав зустріч з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком і поставив перед ним вимогу негайно внести до Верховної Ради подання на звільнення міністра енергетики Демчишина, корупціонера, який знищує українську вугільну галузь. У цьому році вони хочуть закрити 30 шахт. Водночас вони вносять зміни до бюджету і просять 6 мільярдів гривень на закупівлю вугілля в Росії і в ЮАР. Для того, щоб запустити 10-ту шахту, яка дасть 1500 робочих місць, яка мінімум на 50 років там покладів вугілля, треба менше 2 мільярдів гривень. Замість того, щоб запустити шахту, 10-ту і інші, які в Україні, розвинути, модернізувати, збільшити видобуток вугілля, забезпечити власну енергетичну безпеку на підставі власного вугілля, власної енергетики. Вони свої шахти закривають і йдуть купують в Росії. Чому вони купують в Росії? Я вам скажу чому. Тому що там фірми-прокладки, тому що 50% отката, тому що потім гроші йдуть на приватні рахунки і офшори. А тут немає де взяти. Бо вони, коли купують вугілля в Росії і електрику, вони фінансують російську армію, яка вбиває наших солдат, яка окупувала наш Крим і Донбас. І тому я вимагаю припинити цю антидержавну політику і мільярди, якщо вони є в державному бюджеті, спрямовувати на закупівлю українського вугілля, Волинського, Львівського, Павлоградського і Донецького, розвивати власну вугільну галузь, а не годувати агресора.
Ні наші друзі-поляки, ні південноафриканці, ні тим більше так звані брати-росіяни, агресори, вони в нас нічого не купують. Чому ми маємо купувати те, що є у нас? На шахтах тримається соціально-економічний розвиток Волинської області. Коли у вересні уряд внесе до парламенту закон про внесення змін до бюджету, фракція Радикальної партії, ми кістьми ляжемо, але ми виб'ємо в бюджеті додаткові кошти на запуск 10-ї шахти, для того, щоб закупити обладнання, для того, щоб з наступного року вона почала працювати і мінімум 1,5-2 тисячі тонн вугілля щодоби видобувати і зміцнювати енергетичну безпеку нашої країни. Мені надзвичайно приємно і велика честь сьогодні бути у славному шахтарському місту Нововолинську, вітати шахтарів із святом. Хвала вам, шановні трударі, шахтарі! Хвала вам, люди добрі, які захищають країну, які зміцнюють її. І дай Боже, щоб над усією країною було таке мирне, сонячне небо, як над Нововолинськом.